Пиво зварене з вишеньок, зібраних влітку, але зроблено спеціально для зими. Ви на BEER ГИЧЦІ, я Оленка, і зараз я розповім, що це та як смакує. Сьогодні на огляді у нас Winter Cherry від Hoppy Hog, сімейної пивоварні з Одеси. І це Candy Sour, кисле, фруктове і ще раз кисле, щоб ти точно не розслаблявся. Тут 8% алкоголю, офіційно легалізований обігрівач для твоєї душі, якщо вона, звісно, у тебе є. А родзинка тут заморожена південна вишня, яку мама, вона ж головна на пивоварні людина Олена Симоненко, заморозила ще влітку. Після чого частину вишні карамелізували, щоб додати до неї смаку цукерковості. Це десерт в банці, який приготований спеціально під зимовий вечір. Уяви, що за вікном хуртовина, холод, сніг, а в руках у тебе рідкий вишневий пиріг з класною бісквітною скоринкою. Принаймні така задумка. Але якщо трохи перебрати, то буде вже не класний пиріг зі скоринкою, а хаос на кухні. Нам це не треба, тому відповідально. Давайте куштувати. Мені аж тут пахне бісквітною скоринкою. Трохи рубінова, якби мене попросили з чимось порівняти, то якщо налити в келихи всі частини сутінок, <laughs> вийде приблизно таке. Одразу відчувається вишня з такою легкою кислинкою. Є щось трошки від ванілі. Напрошується аналогія, якби десь стріли в лісі Red Riding Hood і спитали, що несеш, окрім добра, вона б сказала вишню, ванільку і бабусину любов. Вишня класно відчувається, одразу така яскрава кислота, вишнева, не занадто. Тобто всі, хто бояться, що сауер буде прям занадто кислий, це не ця історія. Потім одразу, <laughs> хочеться сказати, наздоганяє солодкавість, але насправді так і є. І наостанок тебе ж так добре прогріває, тому що, нагадаю, що тут 8% алкоголю, від нього дійсно одразу стає так класно, тепло. Прям ух, <laughs> серйозно стало трошки жарко. Мені особисто дуже смачно. По-друге, це ідеальне пиво для тих, хто любить десерти, але не хоче їх жувати. Але це жарт. Насправді, в цілому, мені здається, що це класний варіант для поціновувачів сауерів. Це також класний варіант для шукачів нових смаків, тому що воно не надто кисле, воно дійсно віддає десертом, але ті, хто вже втомились від глінтвейнів або банального чаю з ромом, це сюди в тему зараз. Якби мене спитали, з яким кіно я можу порівняти цей смак, то, напевно, це було б дійсно «Вічне сяйво чистого розуму». Якщо ще не дивились, то беріть собі баночку, дивіться, надихайтесь цим кіно, чим я, власне, зараз і займусь. 100% рекомендую куштувати. Кайф. Ставте лайки, коментуйте, реакції, будьте котиками. Всім па-па!